Трамп пригрозив судом компанії Google у разі свого президентства. Про це він написав у соцмережі Truth Social. І кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки від республіканців вважає, що компанія незаконно показувала тільки погані історії про нього і тільки хороші про віце-президентку Камалу Гарріс. У відповідь у Google заявили, не маніпулюють результатами пошуку на користь жодного з кандидатів. Ну і далі про події вже в Україні, і, зокрема про те, що окупанти, вони, на жаль, не припиняють обстрілювати наші мирні міста. І оцієї ночі росіяни завдали понад 10 ударів по Запоріжжю. Внаслідок масованих авіаційних ударів шестеро осіб дістали поранення. Двох шпиталізували до лікарні. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. І от через атаку сталося кілька загорянь. Рятувальники ДСНС повідомили, що попередньо під завалами багатоквартирного будинку може перебувати жінка. Наразі надзвичайники проводять пошукові та аварійно-рятувальні роботи. В ОВА зазначили, що через масовану атаку та пошкоджено змінено рух потягів на станціях Запоріжжя.
В трьох районах міста Запоріжжя є безпосередньо руйнування. Це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Наразі нам відомо про один зруйнований багатоповерховий будинок, а також відомо про щонайменше 15 приватних будинків, які зруйновані. Також є щонайменше 15 будинків багатоповерхових, в яких повилітали вікна, двері. Наразі також одна жінка перебуває ще під завалами.